Згідно з новим законом про мобілізацію, який набрав чинності від 18 травня цього року, деякі категорії військовозобов'язаних можуть отримати відстрочку. Регулюється відтермінування від проходження служби статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постановою Кабінету міністрів, де детально прописані усі підстави.
Це є сімейні обставини, утримання трьох і більше дітей віком до 18 років, статус одинокого батька чи матері, утримання особи з інвалідністю, догляд за членами родини, які потребують постійного догляду за рішенням МСЕК чи ЛКК, опікунство над особою, яка визнана особою недієздатною.
Також підставою для відстрочки є наявність близьких родичів, які загинули унаслідок бойових дій, вважаються зниклими безвісти чи перебувають у полоні.
Також підставами для отримання відстрочки за станом здоров'я у нас є тимчасова непридатність до військової служби за рішенням військово-лікарської комісії відповідного ТЦК. А також це наявність інвалідності першої, другої чи третьої групи у осіб, які
Отримати відстрочку можуть студенти, які здобувають передвищу чи вищу освіту, навчаються в аспірантурі чи докторантурі.
також є підстави для відстрочки професійна діяльність, а саме робота на підприємствах критичної інфраструктури, заняття у сфері важливі для оборони країни, а також це наукова та науково-педагогічні працівники закладів вищої та передвищої освіти.
Щоб оформити відстрочку від мобілізації, треба подати обґрунтовану письмову заяву до ТЦК та СП або за місцем обліку. До заяви потрібно додати нотаріально завірені документи, які підтверджують право на отримання відтермінування, залежно від наявної юридичної підстави. Це можуть бути свідоцтво про народження дітей, студентський квиток, висновок ВЛК про встановлення інвалідності тощо.
Наголошую, що постанова 560 забороняє вчиняти будь-які дії щодо призову громадян на військову службу на період розгляду заяви про надання відстрочки, і така особа до винесення рішення про отримання відстрочки чи не отримання відстрочки не підлягає призову до Збройних сил України.